Від Матея Святого Євангелія читання.
Слава Тобі, Господи, слава
Будьмо уважні, сказав Господь своїм ученикам, усе передав мені мій Отець, і ніхто не знає Сина, крім Отця, і Отця ніхто не знає, крім Сина, та кому Син схоче відкрити. Прийдіть до мене, всі втомлені, обтяжені, і я облегшу вас. Візьміть моє ярмо на себе і навчіться від мене, бо я лагідний і сумирний серцем, і найдете полегшу душам вашим. Ярмо бо моє любе, і тягар мій легкий.
Тобі, Господи, слава Тобі.
Прийдіть до мене всі втомлені і обтяжені, і я облегшу вас. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу. Цікаві слова. Прийдіть до мене всі втомлені і обтяжені. Ти втомлений, ти обтяжений, ти замучений, і тобі треба ще йти. Йти, то треба стати, заставити себе, вжити зусиль і прийти, подолати певну дорогу, щоб зустрітися. І Христос каже, не пошкодуй своєї сили, не дивися на те, що є ти втомлений, прийди до мене, я тобі допоможу. І сьогодні кожен з вас також, хтось після роботи втомлений, хтось якісь мав свої справи, але прийшов до Ісуса, щоб отримати цю облегшення, щоб отримати цю ласку Божу. Бо тільки в молитві, коли ми зустрічаємося з Ісусом, Бог відновлює наше серце, відновлює наш розум, дає свою ласку, дає Святого Духа для нас в нашому житті. І воно дійсно так є, бо коли ти прийдеш втомлений, здається, ніби нічого вже не хочеш, а на душі ще щось тяжко, щось тебе муче, як читаємо, обтяжений ти. І приходиш до Ісуса, молишся: Господи, я вже безсильний, я вже все, що міг, то зробив, допоможи мені. І Господь тоді допомагає, бо каже апостол Павло, де проявляється людська неміч, там вступає в дію Божа сила. Бо до того моменту, поки ми не скажемо: Господи, допоможи, Господи, я немічний, Бог не буде вступати в дію, бо ми тоді не хочемо Його запрошувати, ми тоді не хочемо до Нього приходити. Так, коли в житті так буває, що ми маємо якусь проблему, ходимо, ходимо, топчемося, топчемося, хочемо вирішити, а нічого не виходить. І ми нервуємося тоді, і тоді можна і багато наговорити, тоді і можна і випити, можна тоді і до якоїсь ворожки піти, бо до чого не хочеш, люди опускаються до того, щоб вирішити свої проблеми, особливо якісь великі проблеми.
А тут просте рішення, просто прийди до мене, відкрий своє серце, скажи: тату, допоможи мені. Знаєте, ми деколи подібні на тих маленьких дітей, впертих дітей. Є якесь тяжке там стіл чи ще щось, дитина впреться і хоче пересунути. І кричить, пнеться, а не може посунути. А ззаді стоїть тато з мамою. Що дитині треба? Обернутися і сказати: тато, мамо, допоможи мені. Що тато з мамою не допоможе? Допоможе. Так само і в Господа. Не біймося, не стидаймося. Переступімо через своє «я» і прийдімо до Нього, відкриймо своє серце, віддаймо наші проблеми, віддаймо наші турботи, і Він обов'язково допоможе. Бо Господь ніколи не покине своєї дитини, яка прибігає до Нього з вірою і з дитячою любов'ю. Амінь. Слава Ісусу Христу!